Так, шановні, сьогодні 8 вересня. Закінчили висадку пекінки під ризик. Не знаю, що з неї буде. Ось, бачите, розсадопосадочною машиною. Отак вона садить через 25, через 30, як покладеш. За день посадили отакий гарний клаптик. Не за день, з півдругого. Отакий гарний клаптик і ще там частинку. Без поливу. Цій розсаді білку 45 днів. Не знаю, що з неї буде. Надіюсь, що все буде добре. Чого 45 днів, а не 30? Тому що коли було 30 днів розсаді, ми висадили ось оцей великий клаптик. І там ще два таких куска, десь 20 соток загально. Висадили без єдиного полива, тобто коли садили, тільки поливали, і була спека 30 градусів. Вся вона полягала, бідна така, бачите, отака була розсада. Отакі всі листки. Серединка тільки трошки збереглась. І мені сказали, що Валік, ти щось придумав таке нерозумне, вся вона погорить, вся вона висохне. Але Валік все висадив. І те, що садили рівно, тобто хто садив розсадопосадочною машиною, той знає, що те, що посаджене нормально, тобто треба правильно в диски вставити, то де розсада вставлена рівно, бачите, вона вся прижилась. Де не вставлена рівно, вона згоріла зразу і все, тому що не прикопався корінець. Ну, поки отака капустка. Я вам її не показував, тому що вона була дуже жахлива, бідна, бідова така, отака, як та при висадці. І я думав, що може вона і пропаде, що ж там показувати. Але, як бачите, прижилася. І сьогодні 8 вересня. Позавчора був сильний приморозок, померзли кабачки, померзла кукуруза, померзла помідора. Ну, а пекінка, бачите, отак нічого взагалі немає. Ну, гарно, поки мені все подобається. Єдине, що було б добре не листя виростити, а пекінку. Буду надіятися, що так і буде. Трохи пішов бур'янець місцями, але я його сапати не буду, тому що в мене на нього нема часу. Я думаю, що, мабуть, він не буде в заваді. Я собі так думаю, може я помиляюся. Ну ось так. А якщо буде, то будемо щось йому робити, бо так же ж теж не хочеться занехаяти цю пекіночку. Зараз активний збут перця, помідор, кабачків. Ну, кабачки вже все, пішли на той світ. Ну, може вони ще відживуть, ну жорстко померзли. То я дуже зайнятий. І так, пекінка це такий, знаєте, тестовий режим у нас, тестовий. Вчимося, дивимося, чи щось буде. Ну, ось так. Добре, шановні, підписуйтесь на канал. Перед тим, як оце висадити, приїхав, трактор поламався. Стартер зробили місяць назад, виявляється, що нічого не зробили, взяли 800 гривень. Ну, я не жаліюсь, я просто кажу, що таке буває. Приїхав, кажу, хлопці, давайте робіть цей стартер. Переробили все, оказується, зробили вже до пуття, але потеряв я 500 гривень і 3 години часу мінімум.
Приїхав, не заводиться, знов щось там заглохло, що ще щось. Коротше, виносив мені мозги цей трактор. Потім зробив його, прочистив там, де не тік дизель. Вчепив фрезу, поробив трошки фрезою, поламався палець, відірвався. Треба варити. Вже було 9 вечора, після 9 вечора. Зранку я приїхав в 7 годин, заварив, тільки почав робити, вже поламалась там пружина, яка цеп натягує. Все. Взяв культиватор, культиватором намучився добре, але все-таки підготовив той кусок. І був треш. І зараз я чувствую, що щось я приболів. Ну, отаке. Тому буває, що висадка от достається такою ціною, нелегкою. Чувствую, що в мене температурка, так що можете мене пожаліти трохи в коментарях, полічити. Добре, шановні, ну ось така пекінка, скоро будемо їсти. Пока.